Добрий день, дорогі наші глядачі та підписники. Ми знову з вами і розпочинаємо проект «Множинна мієлома. Як бути ефективним з цим захворюванням». Доктор медичних наук, професор Національного інституту раку Крячок Ірина Анатоліївна та ведучі лікарі-онкогематологи Національного інституту раку та Київського центру трансплантації кісткового мозку нададуть вам вичерпну інформацію щодо цього захворювання та як залишатися активними та працездатними при цій хворобі.
Шановні глядачі, шановні друзі, шановні пацієнти, я з радістю хочу проінформувати вас, що ми розпочинаємо спеціальний проект, який називається «Множинна мієлома. Шлях від діагностики до виліковування», який буде присвячений питанням множинної мієломи, починаючи з етапу діагностики, продовжуючи вибором терапії, закінчуючи або продовжуючи супровідною терапією, реабілітацію після проведення діагнозу. Бо, як ми сьогодні знаємо, множинна мієлома – це достатньо поширене захворювання серед онкогематологічних захворювань, яке частіше зустрічається у хворих похилого віку, однак дуже багато хворих є і молодого віку. І ми піклуємось, як лікарі, про пацієнта, починаючи з діагнозу і закінчуючи тим, тим, щоб повернути вас до нормального життя. І цей шлях складний. Він складний, починаючи з етапу діагностики, бо діагностика множинної мієломи – це достатньо комплексна діагностика, яка включає багато тестів і різних досліджень. Хочу сказати вам, що всі ці дослідження в Україні доступні і проводяться згідно міжнародним стандартам, так, якби ви жили і лікувались в провідних країнах світу. Питання лікування теж достатньо складне. Лікар має визначити оптимальний план лікування для вас, включаючи препарати, які дуже ефективні. І хочу сьогодні сказати, що це сьогодні не хіміотерапія. Багато хворих задають питання, не хочемо хімію, боїмось хімії. Це буде не хіміотерапія, сучасна терапія з іншими препаратами. Для більшості пацієнтів в якості першої лінії терапії буде запропонована пересадка кісткового мозку або правильно високодозова хіміотерапія, там є місце для неї тільки один раз, з підтримкою стовбуровими клітинами аутологічними. І далі продовження ще терапії, підтримуюча терапія, реабілітація після складних етапів лікування. Ваша залученість у цей процес дуже важлива і дуже значима. Починаючи з розуміння того, що треба швидко Звернутися до лікаря, якщо у вас з'явились певні скарги, мої колеги будуть про це говорити. І е, далі пройти цей весь складний шлях. Можливо, ми е, в Національному інституті раку лікували і вилікували сотні тисячі таких хворих. Отже, е, ми маємо працювати однією командою. У нас працює В, у нас в Інституті раку, в інших гематологічних відділеннях працюють лікарі високої кваліфікації. Ми знаємо, як лікувати це захворювання, але маємо це робити разом з вами. Мої колеги будуть розповідати вам в своїх лекціях і про діагностику, і про лікування, про терапію супроводу, про те, як взагалі жити під час проведення спеціального лікування. Будуть говорити окремо про реабілітацію, відновлення ваше після завершення лікування. Я думаю, що у вас виникнуть запитання, я і мої колеги з радістю дамо відповідь на ваші всі питання і будемо щасливі працювати з вами разом однією командою для того, щоб допомогти подолати вам ваше захворювання.
Доброго дня, наші пацієнти. Я буду намагатися відповідати на ваші питання, які ви нам поставили, все, що присвячується множинній мієломі. І давайте почнемо з самого першого етапу, це постановка діагноза. І як саме визначається, що у пацієнта є множинна мієлома? Взагалі діагностика множинної мієломи – це завжди кілька послідовних кроків, тому що не один жодний окремий аналіз не може підтвердити або спростувати діагноз на всі сто відсотків. Ми дивимося на сукупність ознак. І саме перший компонент – це симптоми, це те, з чим пацієнти звертаються до нас. Частіше вони звертаються зі скаргами на біль в кістках. Він може бути тупий, ниючий, у спині, у ребрах, у тазових кістках. І цей біль часто посилюється вночі або під час руху. Деякі пацієнти приходять уже з наявними переломами, і буває це перший симптом, з яким вони стикаються. І ці переломи можуть траплятися через незначні навантаження, наприклад, при підйомі сумку або навіть під час нахилу. Також ми звертаємо увагу на загальні симптоми. Це постійна втома, часті інфекції, підвищена спрага, нудота, оніміння чи слабкість кінцівок. Другий етап – це вже йдуть лабораторні аналізи. Це перше, що ми робимо. Це загальний аналіз крові, оцінюємо рівень гемоглобіну, тромбоцитів, лейкоцитів, а також робимо біохімічний аналіз, дивимось на креатинін, який, що є важливий показник для оцінки роботи нирок. Перевіряємо кальцій, його підвищення характерно для множинної мієломи. Також е, визначаємо імунологічні маркери, вільні легкі ланцюги, електрофорез та імунофіксацію патологічних білків. Ці аналізи дозволяють нам побачити, які саме білки виробляють пухлинні клітини і в якому обсязі.
Третій дуже важливий крок – це дослідження кісткового мозку. Саме там ми можемо побачити, чи збільшена кількість плазматичних клітин і чи мають вони ознаки пухлинної трансформації. Ми оцінюємо не тільки кількість, але й структуру клітин, а також проводимо генетичні аналізи, які допомагають зрозуміти, наскільки агресивним може бути захворювання. І четвертий компонент діагностики – це вже візуалізація. Ми використовуємо магнітно-резонансну томографію, комп'ютерну томографію або позитронно-емісійну томографію, в залежності від клінічної ситуації. Ці методи дають нам змогу побачити, чи є ураження кісток, чи розповсюджений процес, чи є ділянки ослаблення, які можуть призвести до переломів. Саме на підставі поєднання всіх цих даних ми встановлюємо діагноз та визначаємо стадію хвороби. І це критично важливо, щоб потім обрати правильну стратегію лікування. Наступне питання, на якому ми зупинимось, це ефективність лікування множинної мієломи. Навіщо нам оцінювати ефективність? Тому що це потрібно для того, щоб переконатися, що терапія дійсно працює саме для вас і приносить максимальну користь. По-перше, щоб зрозуміти, чи контролюється хвороба. Множинна мієлома може поводитись по-різному. Регулярна оцінка показує, чи зменшується активність захворювання, чи зупиняється його розвиток і чи досягаємо ми поставленої мети лікування. По-друге, щоб вчасно скоригувати лікування. Якщо ми бачимо, що ефект недостатній або хвороба починає знову активуватися, це сигнал, щоб змінити схему лікування, дозу або перейти до наступного етапу терапії, не втрачаючи дорогоцінного часу. І по-третє, щоб уникнути зайвого навантаження на організм. Немає сенсу продовжувати лікування, яке не приносить користі і надмірно впливає на самопочуття та викликає якісь токсичні явища. Оцінка ефективності допомагає знайти баланс між контролем хвороби та якістю життя. Також ми оцінюємо якість життя та побічні ефекти, тому що ефективність лікування – це не тільки контроль хвороби, а й прийнятна переносимість. Якщо лікування працює, але викликає значні побічні ефекти, ми можемо змінювати дозу або підбирати інший варіант. Також ми, хочу акцентувати вашу увагу, що ми оцінюємо не один аналіз, а зміни з часом. Стабільні і покращені показники протягом тривалого часу – це ознака того, що лікування приносить користь. І саме головне для пацієнтів, треба знати, що ефективність лікування множинної мієломи – це не лише цифри в аналізах, а й ваше самопочуття, безпека терапії і можливість жити повноцінним життям. Усі рішення щодо продовження та зміни лікування приймаються тільки разом із вами у форматі відкритого діалогу.
Як ми можемо оцінити ефективність лікування? Це по сукупності ознак, які показують, наскільки добре хвороба контролюється саме у вас. По-перше, це ми робимо майже ті всі лабораторні аналізи, які ми робили на початку, коли ми встановлювали діагноз. Ми перевіряємо аналіз крові та сечі, рівень так званого патологічного білка. Це якщо його кількість зменшується або він зникає, це важлива ознака того, що лікування працює. Ми робимо оцінку кісткового мозку, щоб побачити, скільки мієломних клітин там залишилось. І сучасні методи дозволяють нам виявити навіть мінімальні залишки хвороби, які не видно в звичайних аналізах. Ми робимо візуалізаційні методи, обстеження кісток тими самими методами, це комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, позитронно-емісійна томографія, допомагають оцінити, чи зменшилася активність хвороби в кістковій системі, чи немає нових уражень. А також ми оцінюємо самопочуття пацієнта, яке має дуже велике значення. Ми обов'язково враховуємо, як ви себе почуваєте, чи зменшився біль, чи покращилася енергія, чи можете ви вести звичайне життя. І іноді саме ці зміни є першими ознаками того, що терапія ефективна. Моніторинг – це фундаментний компонент лікування множинної мієломи. Він дозволяє контролювати хворобу, оцінювати ефективність терапії та вчасно виявляти можливий рецидив. Чому ми, взагалі моніторинг такий важливий? Тому що саме множинна мієлома – це хронічне захворювання, яке може перебігати хвилеподібно. Навіть за відсутності симптомів хвороба може знову активізуватися, і регулярний моніторинг дозволяє виявити зміни на ранньому етапі та вчасно скоригувати лікування, часто ще до появи скарг. Які обстеження входять до моніторингу? Зазвичай моніторинг включає це загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, і також ми визначаємо електрофорез, якщо потрібно, імунофіксацію патологічних білків та вільних легких ланцюгів. Аналіз сечі ми робимо за потреби, оцінюємо функцію нирок і рівень кальцію. Ми робимо інструментальні дослідження, магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія або навіть звичайний рентген за показаннями. І також регулярні консультації лікаря-гематолога. Як часто пацієнти запитують, як часто потрібно проходити контрольні обстеження? Частота залежить від досягненої відповіді на лікування, від проведеного лікування та індивідуальних особливостей пацієнта. Найчастіше це кожні три місяці, а при стабільному стані, можливо, навіть рідше, рідше за рекомендацією лікаря.
Але є симптоми, на які пацієнт повинен звертати увагу самостійно. Це якщо у пацієнта з'являються втома або слабкість, біль в кістках, часті інфекції, зниження апетиту або ваги, набряки, зміни сечовипускання. Навіть незначні зміни можуть мати значення, тому особливо на це звертаємо увагу і е, інформуємо свого лікаря. Чи означає моніторинг, що лікування вже завершено назавжди, нас пацієнти запитують? Ні. Тому що у деяких пацієнтів проводиться підтримувальна терапія, у інших активне спостереження без лікування. І моніторинг допомагає визначити найкращий момент для початку або зміни терапії, якщо це буде потрібно. Головне – не пропускати контрольні візити, дотримуватись рекомендацій лікаря і не боятися ставити запитання. Спільна робота лікаря і пацієнта значно покращує контроль над хворобою та якістю життя.
Друзі, переглядайте, поширюйте, діліться отриманими знаннями з іншими. Це може врятувати чиєсь життя. Незабаром очікуйте продовження нашого проекту, тож слідкуйте за інформацією на наших інтернет-ресурсах.